Доброго дня! Вас вітає компанія Neus. І продовжуючи тему модернізації наших котлів, ми представляємо вам модель Neus Q п'ятнадцять кіловат. В цьому відео ми розкажемо основні моменти, які ми покращили в моделі котла, яка раніше називалась Neus K T M або Neus K T A. Перше. Зверніть увагу, дверцята тепер можна переставляти справа наліво безперешкодно. Завдяки таким вирізам на дверях, завдяки кріпленням з обох сторін. А також регулятор тяги можна ставити як зліва, так і справа. Друге. Ми поміняли розміщення вентилятора і розмістили його на горі для зручності монтажу, для зменшення габаритних розмірів. Натомість, як раніше в моделі, він розміщувався ззаду, під димоходом на цьому місці. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Термометр ми зробили механічний, на відміну від електронного, який був раніше в даній моделі. Також зберігли гільзу для вимірювання температури під автоматику. А тепер давайте заглянемо всередину. Зразу видно, що котел зроблений з суцільної п'ятиміліметрової сталі, без зварних швів. Ми замінили дану полочку, от, основну теплообміннику, на суцільну гнуту поличку. Раніше там були профільні труби. От. І це було е, саме е, слабке місце даного котла. Е, котел має форсунки з обох сторін і може вважатися котлом довготривалого горіння е, в своєму класі. В даній моделі вже встановлені чавунні колосники на заміну металічних, які були в попередньому виконанні. Е, є зольний ящик, ось такі шуровочні двері, які запобігають випаданню палива із зони горіння. Завантажувальне вікно має розміри ширина тридцять сантиметрів, висота двадцять з половиною та має глибину топки сорок один сантиметр. Котел вважається компактним в своєму класі, може стати в будь-якому приміщенні. Висота від колосників до нижнього краю тридцять три сантиметри. Як можете бачити, бокові стіночки, полочка не мають ніяких зварних швів. Димохід має діаметр сто шістдесят міліметрів. Патрубки зворотньої води та подачі мають діаметр п'ятдесят міліметрів. Цей котел можна спокійно ставити під природну циркуляцію. Дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся за телефонами в кінці відео.